Всім привіт, мої рідненькі. Ну що ж, записую такий відосик, можливо, для когось неочікуваний, може, хтось і знав, що я збираюся його записати. МК Mobile, Mortal Kombat. Рік я не був в цій грі. Рік. Тут, дивлячись по Ютубу, дивлячись, я багато слідкував за МК, за різними іграми, звичайно, але 10 років ігрі — це доволі великий проміжуток часу. Ще й плюс я рік цілий не був в ігрі, мені прям цікаво, що тут, як тут, багато чого помінялося. Просто рік пройшов, якщо колись можна було сказати, ігра взагалі не мінялася, то за рік стільки всього я добавили, що я прям дивуюся, багато чого змінили, багато персонажів. Давайте спочатку підемо в мою колекцію. Вид поміняємо такий. Ну, це те, що в мене є, щоб ви розуміли, наскільки я довго не іграв, що я прям коли зайшов і в Ютубі побачив нових персонажів, я прям був сильно здивований. Яка кількість їх повиходила. У мене і так не хватало. Но те, що нові вийшли, це був шок. Кенші МК1, Міліна МК1, Скорп МК1 я вже бачив. Смоук, Соня Блейд, класичний фільм. Я прям здивований. Герас МК1, Шан Цун. Да, о, золоті персонажі. Фуджин появився, Джакс Брікс. Китана і Дениська Кров. У, Спаун, ніфіга собі, Саб-Зіро. Скарлетт классическая, фіга себе. Спаун. Спаун. Офигеть. Його давно говорили, що добавлять, я не думав. Я щось і завтикав за нього. Офигеть. Ну я прям здивований. Он Sub-Zero вообще, дивіться. Он Last. Єдиноборство. Бля, воно виглядає круто. Рейн. Єдиніська кров. Блін, рік не був в ігрі, це прям дивує. Герас. Герас геть. Ну, почти похожий на МК1, те, що я дивився.
Ну, блін, ну круто. Ну, типа, зайшов подивитися, бо так щось думав, може, щось додати інше. Якщо вас будуть, парни, давайте так, якщо вас будуть цікавити якісь інші ігри, просто напишіть в коменти щось. От в мене алмазочки мої. У мене є Fujin МК-11. Те, що є. Що в мене є взагалі? А, у мене є Рейден, класичний фільм. Значить, я вже трошки грав, коли. От що по алмазкам получить. Ёб твою мать. Скільки їх багато треба. Плюс, ну, рахуйте, що давно не грав. І плюс максимум скорп, друге слияние. Золоті персонажі у мене є вроде би якісь 10-го слияния, тільки я чесно не пам'ятаю. А, ну да, типу Меліна, Скорпіон, Сабзіро 9-го, Соня Блейд, Рейден 2-го. Є деякі персонажі, які 10-го слияния. Такі золоті, халявні, понятно. Бронза вообще вся халявна, точно є. Але що ж, це ж не про це. Окей, я розумію. Давай подивимося, що в нас ще є. Столкновение миров, у нас щось помінялося. Ага. Земне царство. Выбрать мир. Внешний мир. Преисподня. Ага. Царство хаоса. Царство порядка. Давай виберемо царство порядка. Битва царств, выживший. Ага, це вони поміняли. Бля, ну я щас прям здивований. Крипта я вже бачив, башня Сірайру, башня Времени, Темний Рейден. О, башню Шаукана. Що змінили башню Шаукана? А ні, по принципі, одне і те ж саме. Якусь. О, камео? Фіга сі. А я не знаю, що це. Я, блін, я багато чого не знаю. Мене це прям більше і більше заставляє. Так, ух, донат. Ну, конечно, донат це превыше всього. Так, магазин помінявся, пиздец. Магазин помінявся жорстко. Кристали дракона. О, у мене є даже кристали дракона. Так, короче, я понял. Ми можемо даже щось сьогодні повідкривати. Ну тоді давайте так. Отбори. Щось тут помінялось. Получить души. Вау. Ну, вони прям стилістику саму поміняли. Вигляд ігри теж. Ігра чуть-чуть підлагує. Ну, може, й було таке. Войдите в МК-11 в консолі, я понял. Набор призыва. Що за набор призыва? Я вообще понятия не маю. В процесі.
Так, тут якусь фігню. Ну давай получим, окей. Це типу абонемент в ігрі. Така штука. Бойовий пропуск на халяву. Ага, я понял, це донатна штука. Получаем награды. Кристаллы дракона. Я даже не знаю, що це за штука, якщо чесно, бо я прям не пам'ятаю. Я дуже давно був. Наборы роста. Понятно. Опять донатна штука. Так, окей. Сообщение. Так як завжди щось дають прикольне на халяву. Я це знаю. Я ще й плюс рік не заходив. Давайте це зайдемо. Так, що ми тут? Давайте отдадим дань уважения сильнейшим женщинам в МК Mortal Kombat Mobile и со всего мира. Поздравляю Международным женским днем, бойцы. Бля, я понял. То ви прикиньте, ну це типу, наскільки давно було. Що нам тут дають? Вампірша Меліна. У мене плюс слияние. Круто. Окей. Так, це ми получили. МК Mobile 10 лет. Разблокировать подарок? Ссылка буде відкрита в следующем входе в основное меню. Ого. Ага. Основ. О. В основное. Фіга собі! Мені. Що ви зараз щось дасте круте? Ну давай. Питань нема. Мені прям цікаво. Тільки не тупи, ігра. Давай ж. Давай. Що то дають на халяву, але воно дуже довго. Як обычно, МК Mobile не дивує нічим. Грузиться, як завжди, місяць. Безплатний наборчик дали. Алмазку давайте. Вон Кенші я побігав би. Було б цікаво подивитися на нього. Шанцун! МК1. Що тут ще? О, фон, титул, прикольно, броню дали. Шанцун. Интересно, якщо хтось шарить, напишіть, як вообще Шанцун в ігрі. Що він себе представляє. Якщо хтось доволі непогано розбирається. Так. Обновление 6.2. Окей, 50 кристальчиків. Я понял. Получали. Получаем. Так, щось може ще інтересне є. Безопасность, пропуск в честь 10-й годовщины.
Я понял. Улучшение. У, тут душі дають. Тут ще й ключі. Окей. Душі. Окей. Ще дасте мені якогось персонажика. Дай ну щось цікаве. Ух, ніфіга себе тут карт насипало. А що з ними робити? Так. Я прям чесно не розумію, що зараз відбувається. Камінь оживлення. Матеріали. Для чого воно? Що з ним робити? Колекції, окей. Ну, ключі в крипту, це я знаю, це я помню. Це дуже давно було, але я помню. Так, це про Героса. Окей. Переработка войны фракций. Награда. Получить. 400 кривавых рубинов. Ну, тут рубіни по-другому работають, не так, як у нас. Так, що в нас тут? Крипта вернулась. Окей, знов крипту дали. Добре. 2К. Так, що 50 кристалів дракона. Блядь, ці кристали дракона, вони вообще щось стоять? Щось цікаве можна за них відкрити? Опять дали жменю якоїсь штуки. Блядь, для чого вони? Може я, якщо буде інтерес, я зайду, подивлюся. Що ця штука себе представляє? Ніфіга не понятно. Так. Джокер прибыл в крипту. Ага. Окей. Так, тут а що ми? Награды. 15. Награда за цю неділю. Войні фракцій. А, це як это. Я понял. Це така темка, як у нас в лігі. Кожну недільку получаємо і тут теж. Це награды отбора якісь, понятно, фіг з ним. Ну, короче, ну, неплохо. Алмазку, так. Нажмем, все, я все. Удалить прочитане. Чудово, добре. Так, я понял. Колекція. У мене появилась колекція. Персонаж новий. Шанцун. Де ти? А, все, я понял. Туплю. Шанцун. Буде прикольно за тебе побігати. Попробовать потестить тебе. Ну і снаряга. Снаряга. Снаряга стара як світ. Ну окей, броня пойдет. Потім розберемося. Чесно, прям довго розбиратися. Тут все треба читати, все улучшать, все дивитися. Так, окей. Спецпредложення. Це бабки. Це все гроші. Хочуть грошей. Даром, даром, даром нормальна тема. Безплатно. Золотий персонаж, серебряный, бронза, снаряження. Ого, поміняли, прикольно. Це типа колись був ежедневка.
Получить. Солдат. Я понял. Так, набори. По душі. О, ми зайдемо, відкриємо щось. Класику відкриємо. У нас є трошки. Ми зайдемо, відкриємо. Так, тут я поняв. І персонажі можна купити напряму. Ну, вони не треба. Кристали дракона. Цікава тема. Так, набор призыва новачка. Що тут взагалі? Це не цікаво. Новачка. Так, набор снаряжения. Призывы камео. Набор призыва День смеха. Це просто одного Джокера добавили. Все остальне те ж саме. Я понял. Набор призыва снаряжения. Смоук. Давай Гераса попробуємо. Наскільки мені хватить? 150. А в мене є 470. Давай. Ща ми попробуємо Гераса забрати. Блядь, ну довгий відосик виходить. Ну так, год не був в ігрі, пойміть. Ті, хто шарять, пишіть, що делать. Я прям втрачаю рівновагу від усього, що можу. Тут ще й купляється дуже довго. Паки поміняв, магазин помінявся, набори помінялись. Пошли, дивимося. Блін, круто. Круто виглядає. Барака. Окей, я поняв. Тут будуть тільки набори. Чудово. Дальше. Ну, класно виглядають. Джекі Брікс. Ну, прям моя удача як була, так і осталася шляпою. Дальше. Шинок. О, я вже рубінчики лутаю назад. Видно, що в мене золото трохи качане. Герас! Сюда, блядь! Бачили? Год в ігрі не був, зараз топові алмазки залутаю нормально. Ёб твою мать! Так, ящер. О, ящери — це крута тема. Прям вони бісили раніше, і зараз теж крута тема. Подобається за ящеров грати. Герас есть! Есть! Хорош! Классическая Меліна, чудово. Бля, ну круто. Зайшов. Год не був. Пару нових алмазок получив, можна знов в год не заходить. Так, давай дальше. Ей, Люкан! Перше слияние для Люканчика, прикиньте. Офигеть.
Единиска Кроврейн. Охренеть. <laughs> О, та там можна, типа, не играть год. І потім зайти раз повідкривати, і все, там щось насипе, щось дасть на халяву. Бля, ну топ. Дві алмазки. Чудово, мені подобається. Давай ще раз. Давай ще раз. Бля, мені подобається. І потім зайду, куплю, попробуємо вибити смоука. Ну це топ. Це реально топ. Бля, клас. Буде прикол, якщо є десь ще лучше паки, а я фігню відкриваю. Не знаю. Я ще не все подивився, але я вже пішов щось відкривати. Бля, ебать видос 16 минут. Ну, интересно ж. Чесно, интересно. Те, що. А, тут ще, бачите, є время. Типа 45 раз можна відкрити, що? Давай грузись. Пошли дальше. Можна було б скіпнуть, ну. Сабзірич! Хорошо! Єба, я колекцію качаю, мені подобається. Бля, год не був в ігрі. Піромант Таня перший раз. Випала, окей, новий перс. Так, давай дивимося. Рейденич МК-11, першого слияння. Ви бачите, наскільки я не часто грав. Год не грав, ще раз напоминаю. Так, ну от це де слияння є на золоті, прикольно. Це, мабуть, є в них камео, я так розумію. 10-го слияння, кстати, став. Тріберг. Дай алмазку ще. Классический Кано. Є класна карточка для новачків, вообще топова, чесно. Прям мені подобається. От в нього, походу, нема камео, бо в нього немає цих плашечок зверху. Сабзіро класичний, теж така тема. Немає тих плашечок. Типу, в їх нема камео ще, чи це щось інше? Бо я бачив, багато хто говорив про камео, я не знаю. Напишіть. Соня Блейд. Так, ще три набори осталось. Давай. Давай мені ще алмазочку одну. Кано, я поняв. Шостого слияння стає. Чудово. Два наборчика, давай. Надо алмазочку. Так, Джекі Брікс. П'ятого слияння. Чудово. Останній наборчик. Так, ну ми одну алмазку точно вибили, да? Да. І дух Єрмака. Єрмака кажу. Ермак. А, ні, дві. Дві, пизджу. Дві алмазочки МК-11. Прикольно. Так, ну я і говорив, давайте вот этих ще попробуємо. Давай, ми вже вибили нового персонажа. Одного, давай ще одного.
Давай, грузись, боже мій. Хто дивиться ще досі цей відос, дякую вам. Я розумію, що це якась шляпа, але мені прям просто цікаво. Тому так довго. Дубльор Джонні Кейдж. Можна було б все, але мені цікаво. Чесно, не знаю, чи вам прикольно, чи ні, але мені цікаво. Ханзе Хасаши 10-го слияння стає, клас. Ящер третього слияння, чудово. Сім наборчиків. Ну давайте пару алмазок, ні? Ви тут так прикольно даєте. Бог крові, Коталькан. Боже мій, як я за них давно грав. Туту, Сірайрю, Такеда. Окей, третього. Скорпич! Хорош! Скорпич третього слияния. Ну це імба. Це імба. Мені Скорпіон класичний от этот подобається. Прям круто. Вони в мене, звісно, не качані. Класика точно качаний вроді, але це ні. Сабзірич. О, бля, а в цього Сабзіро є. Ніфіга не поняв. Тоді це, мабуть, не камео. Чого? Чого є оці плашечки, а в когось нема. Так, Джейд. Джейд прям колись була імбой. Не знаю, як зараз. Так, два набора. Скорпа ви получили. Може, щось цікаве ще дасте? Дайте нового кріомант, окей. Я поняв. Сабзіра напхали мені прям в цілу торбу. І старший бог Кенші, шостого сьомого слияння. Окей, так, ну один, да? Один скорп, ну це круто. Це круто. Просто зайшов, ніфіга не делав і вже щось. Так, крипта. Що за крипту можна? Крипта, крипта. Ого, у мене дали 2000, ну вони дорого стоять. Тут снаряга, тут матеріали. Я понял. Ящик барахолки з крипти. Типа, можна в шансі вибити. Типа, ага. 1000. Давай попробуємо. Кристаллы дракона. Ну, кристаллы дракона класна тема. Типа 10 і точно, а що там ще не поняв. Короче, интересно. Просто пропустить все, побачимо.
Матеріали, монети. І ні одного кристала дракона. Шляпа якась, я понял. Це розводняк. Я повівсь, я согласен. Столкновение миров. Ось, бачите, скорб класика качаний, снаряга, матеріали, камео. Я понял. Потім так, це безплатний награда. А, понятно. Я вже думав, щось інтересне. По факту шляпа. Короче, да, я понял. У мене тут є. Давай два штучки відкриємо. Цікаво. Ще давай, може, за душі щось дадуть. Бля, ну топова тімка. Мені понравилось. Може, я і поіграю. Чисто хто дивиться вже, блядь, 20 минут відос. Скажу, якщо ви хочете, щоб ще якусь ігру запустив, пишіть, потестим, подивимося, що ви там пишете. Чим більше коментів буде про якусь одну ігру, я, блядь, зайду поіграю в неї. Зуб даю. Відкрили все. Так, Такеда, Кітана. І шляпа, я понял. Дякую. Такеда, Кітана і шляпа. Согласен. Тут що? Тут. Ну, типа, нема нічого. Спецпредложение. Це за донат, валюта, понятно. Тут теж нічого немає. Ну, по факту, майже нічого не помінялось. Може, поіграти треба було б, да. Розібратися, но. А так, персонажі. Три нових перса. Це у мене Піроман Таня, Герас і Рейн. Клас. А, ну ще ж этот випав. Сортировку по нових можна? По нових. Ще шансун. Ну, прикольно, прикольно. Мені подобається. Класно. Мені сподобалась темка така. Давно не був тут, звісно. Прям дуже давно. Давно не проходив це все. Може, якось зайду ще, поіграю. Просто побачив, що всі там десь щось получають на халяву. Я зайшов, подумав, ну давай, я б щось попробую. Класно. Мені сподобалась оця тема, якщо чесно. Чесно. Давай ще два відкриємо. Мені сподобалася ця тема з драконами. Цим фіналочку таку ще два відкриємо, доб'ємо вже їх. Може, я колись зайду і это, прям буду грати, щоб було інтересніше. Може, все ж таки надумаюсь, розгребуся з FC.
І поіграємо трошки в МК ще, а може, ми іншу ігру запустимо якусь для разнообразия. Просто чисто для. Ну, бля, ну сам набор виглядає круто. От вони прикольно зробили цю плашку. Скорпіон ніндзюцу. Ого, давно. Блін, я їх давно так не бачив. Я б хочу за них просто було може побігати, типу, поіграти. І класична Джей четвертого слияння. Найс. Це круто. Це прям топово, мені подобається. Так що, от такі мої приключення в МК Mobile, банда. Хто знає про цю ігру щось більше, пишіть. Хто ще додивився, я вас вітаю. З наступаючим днем дурака. <laughs> Всім до зустрічі, до стрімов. Був рад всім пострадати фігньою. Всім покеда.